Що ви можете е, сказати, передати, побажати нашим чиновникам у майбутньому році?
Ну, це важко щось сказати, щоб вони дійсно щось е, домоглися в тій в нашій країні, щоб дійсно чомусь допомогли, зробили не тільки на словах, а й на діях. Ну, надіємося, що буде все добре і все закінчиться благополучно.
Я всім чиновникам України бажаю, щоб вони жили на таку пенсію і зарплату, яку вони дають, як вони називають слово пересічні. Пересічні – то приниження українського народу, наскільки я розумію, тому що вони себе не рахують пересічними, а нас рахують пересічними. І хочу єдине побажання, щоб вони жили на таку зарплату і пенсію, яку вони дають на сьогодні людям.
Маєте якісь побажання нашим чиновникам от на прийдешній рік?
Більше думали за людей. Бо людям важко, я навіть не знаю, як то <laughs> люди мають виживати. Ну, жінка стоїть, каже, поплатила все і тільки лишилося, каже, сорок п'ять гривень. Як я буду, каже, за то жити? Трошки ви хай би думали за ціни, за е, ту о, валюту, за то все, бо то нам за валютою не платять гроші.
Маєте якісь побажання для наших чиновників?
Так, звичайно. Провести таку саму конкретну люстрацію. Ну, щоб вони щось взяли собі за мету і зробили те, що вони обіцяли людям на Майдані, тому що не дурно там люди гинули, і зараз наші хлопці в зоні АТО так само віддають своє життя, а нічого до добра не йде.
Та їм розуму, розуму, і щоб зупинили ту бойню.
Розуму.
Більше нічого. Я хочу спокою, щоб наших дітей туди не брали на ту війну, на то все, бо кажу, я маю три сини, і всі вже три були там. Я вже не хочу їх більше, щоб я там так страдала за них. Бо там є, там що робиться ужас.
Ну, так. Бажання нашим чиновникам в майбутній рік, дві тисячі п'ятнадцятий.
Е, Золочівським?
Золочівським і всеукраїнським.
Ні, всеукраїнським в мене є зовсім до них побажання і зовсім інше. Золочівським поки що я таких певних претензій не маю. А, а українські, ви самі бачите, вони нас заводять в глухий кут. Так що або вони щось будуть робити для людей, а інакше їх чекає, я думаю, Майдан якийсь такий, незрозуміло навіть який.
Чиновникам, я думаю, пора їм скидати оту шкуру корупції, пора їм вже думати нарешті про народ, починаючи від селищних рад, закінчуючи Верховною Радою. Я думаю, що таки треба бути вже нарешті з народом. І успіхів їм. І ми надіємося таки на покращення життя, а не на те, яке зараз є. А взагалі всіх зі святами. Нехай Ісус Христос рожденний принесе нам всяких благ.